Привіт, мої любі. Ну що, невтішні новини, на жаль, можна вже підвести деякі підсумки того строка, що президент-миротворець Сполучених Штатів Америки є на своїй посаді. Значить, не тільки чудово в нас зупинилася війна і обстріли українських міст, як він обіцяв, то за день, то за 2 тижні. Але з міжнародних новин, от я тільки що подивилася відео з Австралії, виходить, що треба остерігатися нової бойні. Я думаю, якщо вона відбудеться, це буде ще набагато більш масштабно, ніж між Росією і Україною, не дай Боже, між Китаєм і Австралією. Значить, раніше, до приходу Трампа, такого не було в тому регіонові. Там могли бути якісь тьорки, але аж такого не було. Тобто Китай поводить себе все як гегемон у просторі тих вод, які межують, значить, Китай, Нова Зеландія, Австралія. Вони почали проводити військові навчання без попередження Австралії. І про військові навчання Австралія дізналася від пілота авіаліній, пасажирських авіаліній. Тобто міг бути другий MH17. Тільки збитий не росіянами, а китайцями. А тепер вже от найновіші, найсвіжіші новини з Австралії, значить, що китайські військові кораблі заходили у води Австралії і переслідували їхні військові кораблі. Китай почав себе вести, поводити як, ну, по суті, як гопарь. Ну, відома тактика для нас, так, з боку Росії. Чому? Тому що прийшов чудовий президент супердержави, супермиротворець. Тепер тиранії світу. Ну, я, в принципі, очікувала, що з такою поведінкою їхнього, як не знаю, <laughs> ладно, поки що скажемо, президента, хоча в мене <laughs> до нього інші епітети. Ось тиранії будуть підіймати голови і будуть випробовувати, чи будуть давати їм по зубах. Ну, скоріше за все, якщо Європа не прокинеться, якщо американці не прокинуться і не зроблять щось зі своїм вибором, який загрожує коаліції демократичних країн, то може бути бійня не тільки між Росією і Україною, а, на жаль, між Китаєм і Австралією. Австралійці дуже бояться. Я дивилася тільки що новини звідти і різні, значить, думки людей, просто їхнього найвищого політикуму, там просто у людей аж мурахи по шкірі, вони з дуже сильним острахом про все це кажуть. Ну, тому що уявіть собі, ну, Австралія не маленька, у них там, звичайно, є такі ось свої збройні сили, але <laughs> уявіть, багатомільярдний Китай і Австралію все-таки. Це також не дуже співставні сили. І звірячість, яка може бути у людей тоталітарного, з тоталітарного, в принципі, такого режиму, і у людей з вільної країни, де цінується давно десятиліттями людське життя. Там, де немає концтаборів з незгідними з політикою чергового їхнього Сі Цзіньпіня чи там ще когось чергового партійного ватажка комуністичної партії. Так що, мої любі, от вам і Трамп. Бачите, як геополітика вся зав'язана на сильних світу цього. Трамп принижує демократичні країни, там Трамп принижує демократію, в принципі, ну, як? Ми навіть не кажемо про Україну, ну, прийти тільки до влади і накинутися на Канаду. Що це означає? Канада нормальна демократична країна. Там є свої якісь там, можливо, недоліки, але це нормальна демократична країна. Він поводиться з Канадою так само, як поводилася Росія з Україною до того, як вона на неї збройно напала. В тому плані, що розводили пропаганду проти України. Подивіться, яку політику веде Трамп проти Канади. Ось вам і все. Я так і казала вам, що буде підіймати голову Китаю. Ось він і підіймає голову. Я думаю, зараз там, скоріше за все, буде спроба захоплення, ну, повністю Тайваня.
Ось під свою п'яту, скоріше за все, військовим шляхом. І дай Боже, щоб не було бойні між Австралією, Новою Зеландією. Ну, з Новою Зеландією в них не буде бойні, просто Нову Зеландію просто заберуть і все. І Китаєм. А між Австралією і Китаєм може бути бійня ще така. Так що <laughs> любителі Трампа, не знаю, як було неочевидним те, що людина, яка штурмувала Капітолій, тому що вона була незгідною з тим, що люди обрали не його, <laughs> може відстоювати демократичні цінності. Для мене велика загадка. Ну, це, я думаю, ті люди, які у нас підтримують Трампа зараз і підтримували, це зазвичай ті ж люди, які голосували колись за Януковича. І ті люди, які голосували за Трампа в Америці, серед американців, це приблизно та сама публіка. Ну, ще в нас, може, є якісь мрійники, що він пообіцяв, що закінчить війну, значить, він закінчить війну. Він по факту прийшов з того, що розпочав війну з Канадою. Так чого він буде закінчувати війну в Україні? Ладно. Подивимося, що з цього всього вийде. Поки що на краще не виходить. Ну, мій меседж не то, що там когось звинувачувати, але просто коли там на мене накидується, що я не підтримую Трампа, тому що я підтримую війну, вибачте, з його приходом у нас війна не закінчилася. І вся та оця кінокомедія, умовно кажучи, яка відбувалася у Білому домі, коли Зеленський приїхав, на мою думку, була просто розіграною підставою задля того, щоб принизити Україну в очах всього світу. І саме для цього до Зеленського так ставилися. Там все це було підставою. Подивимося, мої любі. Бажаю вам спокійного вечора.